На перший погляд, це звичайний завод, як і сотні інших в Україні. Утім, тут працюють ельфи, які роблять наші новорічні свята казковими. Ходімо, подивимося. Клавдіївська фабрика ялинкових прикрас почала працювати 1946-го. Проте майже 70 років тому займались тут далеко не іграшками.
Изначально это была артель «Лабор-скло», выпускающая колбы и пробирки для хим- и медлабораторий.
Перепрофілювались на ялинкові прикраси у 53-му році. І все виробництво виключно ручна робота. Для початку півметрову скляну трубку розігрівають над газом. Температура сягає тисячі градусів. Далі витягають тоненькі трубочки, заготовки під майбутні іграшки. Потім майстер працює ротом і легенями. При цьому кулю потрібно постійно обертати, інакше скло просто обвисне. За зміну майстер видуває до 200 іграшок.
У нас работают мастера экстракласса, они отработали на фабрике более 20 лет. Они даже знают, какое количество воздуха надо набрать в легкие, чтобы выдуть шар того или иного диаметра.
Сподіваюсь, моїх легенів вистачить хоча б на невеличку кульку. Боже, це ж абсолютно казковий процес. Дивіться, в мене вийшло. У наступному цеху на прикраси чекає ємкість з реактивами та ванна з гарячою водою. А тут ще один етап новорічного дива. Прозорі кульки стають сріблястими. Виявляється, за всі складні чарівні процеси на фабриці відповідає проста хімія.
Набирает раствор серебра, аммиака и дистиллированной воды. Опускает в ванну. В ванне обычная вода, нагретая до температуры 50-60 градусов. При нагревании происходит химическая реакция. Серебро оседает на стенках шарика.
Далі іграшки фарбують. Посріблені кульки занурюють у фарбу потрібного кольору і відправляють у піч.
Кассета ставится на транспортер. По транспортеру шары заезжают в печь, где под УФ-лампами краска быстро высыхает. На транспортер становится около 8 кассет. Пока восьмая кассета заезжает, первые две уже сухие.
Тепер починається справжня ювелірна робота, художнє оформлення. Всі візерунки наносять вручну. При цьому кожен художник встигає розмалювати від 50 до сотні кульок за день. Чесно кажучи, художник з мене такий собі, але я спробую намалювати сонечко з логотипу нашої програми. Ну, сонечко, це ж не складно. Ну, от що в мене вийшло.
Далі іграшки запаковують і відправляють до сотень магазинів. Хоча на полицях наші іграшки, особливо перед святами, довго не затримуються. Українські прикраси високо цінують не лише на батьківщині, частина продукції йде на експорт до Росії та ЄС. Після Водохреща ми з вами розберемо ялинку та сховаємо іграшки. А на фабриці саме в цей час розпочнуть приготування до святкування вже наступного 2016 року.